Ласкавий Господи Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки свого земного життя в назарецькій родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх свояків і кровних, пошли їм ласку, щоб усім серцем любили Тебе, охорони від нещасть, диявольських спокус і усякого лиха, подай згоду моїй родині, бо згода – це великий твій дар, допоможи її членам щиро любитися надприродною Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя, будь з нами в години смерті, щоб по Твоїй ласті вийшли ми з цього світу та пішли до неба, навіки прославляти Тебе. Маріє, найкраща наша мати і взірець для кожної родини, будь завжди з моєю дорогою родиною. Амінь. Отче Небесний, Твоїй невимовній благості та милості ми доручаємо дітей, якими Ти зволив нас благословити. Твій Син, Господь наш Ісус Христос, викупив їх своєю найдорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святому таїнстві хрещення. Ти, Боже, зажадаєш відповіді від нас на страшному суді за душі дітей наших. Ми відчуваємо весь тягар відповідальності за їхні душі, тому молимо Тебе, предвічний Отче, подай нам світло розуму, силу і терпеливість, щоб змогли ми дітей виховати згідно зі святою Твоєю волею. Наділи нас, Отче Небесний, своєю милістю, щоб ми зуміли зберегти невинність дітей наших, навчати їх власним добрим прикладом, подбати про їхнє добро, душевне та тілесне, і даруй нам ласку, Боже, щоб ми Тебе славили разом з нашими дітьми у Царстві Небесному. Амінь.